Вітання усім бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати. Бродівська громада в трійці найспортивніших громад Львівщини. За підсумками тридцять других обласних комплексних змагань «Спортивні ігри Львівщини» бродівські спортсмени на третьому місці. Чемпіонат тривав впродовж року. Змагання проходили з сімнадцяти видів спорту. Представники з усіх громад області боролися в категоріях дорослі вісімнадцять плюс, ветерани сорок плюс та люди з інвалідністю. Особливістю цьогорічних ігор стали змагання зі стрільби з пневматичної зброї серед дорослих та залученість понад тисячу шістсот учасників. Отож, у категорії ветерани серед міських громад Львівської області Бродівська громада здобула третє призове місце. Також бронза у бродівчан в категорії дорослі. Дякуємо кожному, хто впродовж дві тисячі двадцять третього року відстоював честь Бродівської громади на спортивних іграх Львівщини. Ваша перемога – це високий результат і оцінка титанічної праці. двадцять першого грудня парафіяни храму Введення в храм Пресвятої Богородиці завершили молитву дев'ятниці до Пресвятої Богородиці, яка прославлена в чудотворній поморянській іконі Матері Божої. З нового року в Поморянах започаткують молебень на оздоровлення перед чудотворною поморянською іконою Матері Божої. Парафіяльна громада церкви Введення в храм Пресвятої Богородиці щиро вдячна парафіянам селища Поморяни за щедрість та можливість молитви в такий особливий спосіб. Вікенд спортивних досягнень. Цими вихідними в спортзалі Бродівської гімназії імені Івана Труша відбувся матч за суперкубок Бродівської міської територіальної громади. У поєдинку зійшлися два фаворити – Бродівські Леви та Нафтовик. Гра виявилась динамічною з обох сторін. Особливо напруженим був волейбольний поєдинок у другому сеті. Зважаючи на професіоналізм і досвід, В К «Бродівські Леви» програли більш титулованому супернику «Нафтовик» з рахунком нуль три. Хоча ця поразка могла б здатися розчаруванням, насправді вона стала ще одним кроком до вдосконалення. Також відбувся черговий тур відкритої першості з волейболу серед жіночих команд Бродівської міської територіальної громади. Учасниці продемонстрували витривалість та наполегливість під час гри, а результати матчів ще раз підтвердили високий рівень спортивної майстерності команд.
Важливо відзначити, що такі матчі сприяють розвитку жіночого волейболу у Бродівській громаді. двадцятого грудня надіслано чергову партію продуктів харчування від жителів Рідківського старостинського округу Крупецької сільської територіальної громади УГОВ «Слава» міста Радивилів для відправки нашим захисникам на схід України. Дякуємо усім небайдужим жителям за допомогу. двадцятого грудня в Перемильському ліцеї Берестечківської громади відбулося урочисте відкриття меморіальної дошки в честь загиблого героя, випускника закладу Журавля Романа Петровича, старшого солдата дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади, який загинув двадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року поблизу міста Кремінна Луганської області, захищаючи територіальну цілісність України. На урочистій церемонії відкриття меморіальної дошки воїну були присутні рідні, друзі загиблого, однокласники, представники влади, педагоги, учні та небайдужі жителі громади. Урочисте відкриття розпочалося зі звучання державного гімну України. Честь відкрити пам'ятну дошку, встановлену на будівлі навчального закладу, була надана однокласнику Лейбику Олександру та сестрі героя Журавель Ірині. Настоятель Свято-Покровського храму села Перемиль отець Назарій та настоятель Свято-Троїцького собору міста Берестечко отець Миколай відслужили поминальний молебень та освятили меморіальну дошку. Зі скорботними словами до присутніх звернувся берестечківський міський голова Ігор Грудзевич, який подякував батькам за сина, після чого учасники заходу поклали квіти, низько схиливши голови на знак великої шани та вічної пам'яті. Про втрати завжди говорити важко і боляче, але коли із життя ідуть зовсім молоді, то говорити ще важче і ще боляче вдвічі. Ще в одному ліцеї Берестечківської громади з'явився пам'ятний знак, який буде нагадувати про війну та героя, який загинув, захищаючи незалежність нашої держави. Допоки ми живі, житиме пам'ять про наших героїв. Герої не вмирають, вони будуть жити у пам'яті назавжди. Цього тижня за ініціативи відділу культури і туризму Кременецької міської ради було проведена акція «Кременецький кльош». Працівниками Центру культури і дозвілля та підвідомчими закладами клубного типу, Школою мистецтв імені Вериківського, краєзнавчим музеєм, публічною бібліотекою імені Словацького та їх філіями було спечено смаколики для військовослужбовців Т Р О, що знаходиться на Запорізькому напрямку. Пакувальними матеріалами забезпечив місцевий підприємець Володимир Левчук. дев'ятнадцятого грудня сто сорок шість ящиків зі смаколиками було передано військовим. Фабрика Святого Миколая у Золочеві цьогоріч згуртувала довкола себе знову сотні людей. Людей справді дивовижних і надзвичайно добрих. Наші благодійники приносили для дітей подарунки з листами. Окрім того, склали подарунки для діток, які не писали листів, і сотні пакунків передали на схід та на південь нашим незламним захисникам.
До збору подарунків для захисників активно долучилися навчальні заклади: Золочівський ліцей, Плугівська школа та дитсадок, Золочівський фаховий коледж, бари, а також Ольга Климук, Анастасія Ткач, Лілія Венгер. Коробку добра для дітей передали учні п'ятого класу школи номер один Золочева. Люди телефонували, привозили печиво, шкарпетки, солодощі, з любов'ю складали пакунки, надихали інших творити добро, а також передавали кошти на закупівлю подарунків згідно написаних листів дітям-інвалідам, сиротам, дітям з багатодітних сімей, воїнам. Загалом було передано дітям сімдесят подарунків, для захисників п'ятсот шістдесят сім пакунків. Від свічечки до свічечки. За традицією пластуни передають вифлеємський вогонь миру, який у різдвяний період мандрує у їхніх лампадках по всьому світу. Вогонь символізує мир, злагоду, а для українців і перемогу. Напередодні різдвяних свят до міста Броди завітали пластуни станиці Заболотці. Поки лунала пісня, присвячена вифлеємському вогню, символічний вогник любові та добра передавали від свічки до свічки. Долучаємось до всеукраїнської молитви за мир і перемогу. Дякуємо усім за співпрацю та турботу. Дякуємо нашим героям за мужність та відвагу. Слава Україні! Героям слава!